Це Флоренція, прекрасне італійське місто, оточене горами. Через Флоренцію протікає річка, що веде до портових міст. З давніх часів це місто було важливим торговим і банківським центром. У 14 столітті воно барвисте та успішне. І саме тут починається частина історії, яка вплинула на весь світ і на нас із тобою теж. Епоха Відродження. Оскільки ця історія розпочинається в Італії, то потрібно зазначити, що єдиної Італії в 14 столітті не існувало. На цій території було кілька незалежних держав, наприклад, Флоренція, Венеція, Мілан та Папська область. Усі вони змагалися за владу й території, але це також сприяло розвитку науки та культури, адже кожна держава хотіла продемонструвати свою силу й багатство. Так, тоді італійські держави жили досить добре. Наприклад, Венеція контролювала морські торговельні шляхи, Мілан був важливим центром текстильного виробництва, а Флоренція славилася своєю банківською системою. Економічне процвітання дало змогу заможним громадянам і родинам фінансувати художників, учених і письменників. Тож у цих прекрасних та успішних краях почався інтелектуальний рух – гуманізм. Він абсолютно відрізнявся від головної ідеї середньовіччя, коли людина вважалася слабкою і грішною, приреченою на страждання через первородний гріх. Гуманізм же підкреслював важливість людської гідності, потенціалу й досягнень. Він спирався на класичну спадщину стародавньої Греції та Риму. Гуманізм – течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю та проголошує повагу до її природних прав. Саме гуманізм став основою для розвитку мистецтва. Художники, скульптори та письменники звернулися до античних зразків і почали звеличувати людину. Цей період називають Ренесансом або ж епохою Відродження. Так звертають увагу на відродження античних традицій. Відродження або Ренесанс – культурно-філософський рух кінця середньовіччя, початку нового часу, що ґрунтувався на ідеалах людяності та орієнтувався на спадщину античності. Утім, митці Ренесансу не копіювали античність, а створювали абсолютно нову культуру. Епоха Відродження тривала із середини 13 століття до початку 17-го. Її умовно ділять на три частини. Раннє Відродження, що тривало із середини 13-го до кінця 15 століття. Тоді формується нова філософія гуманізму, яка підкреслює цінність людини та її здатність до творчості.
Далі з кінця 15-го до першої половини 16 століття йде високе відродження. Це пік розвитку мистецтв, науки та філософії. Тоді створюють найвідоміші твори, які формують образ Ренесансу. І пізнє відродження, що тривало із 16 століття до початку 17-го. Цей період характеризується складністю та вишуканістю форм. Мистецтво набуває рис драматизму та емоційної напруженості. Окрім того, виділяють північне відродження. Як можна зрозуміти з назви, це ренесанс у Північній Європі, який розпочався пізніше, у 15 столітті, і закінчився в 17-му. Він також і розвивався дещо інакше, ніж в Італії. Про секрети кожного етапу відродження ми ще обов'язково дізнаємося. А зараз розглянемо раннє відродження, з якого все й почалося. Данте Аліг'єрі – одна з найбільш вагомих постатей світової літератури. Його часто називають просто Данте. Славу йому принесла епохальна праця «Божественна комедія». Ця поема є алегоричною подорожжю через потойбічний світ. Данте написав її на тосканському діалекті італійської мови, який завдяки його праці став основою сучасної італійської. Це було новаторським кроком, оскільки тоді літературні твори здебільшого писали латиною. Божественна комедія рясніє філософськими і теологічними роздумами. Вона досліджує людську природу, мораль, гріхи та чесноти. Уяви собі, Данте писав її 13 років, до самої смерті. Ще одна важлива фігура раннього відродження – Франческо Петрарка, видатний італійський поет. Його вважають одним із перших найбільш впливових гуманістів. Він шукав і вивчав стародавні манускрипти і надихався ідеалами класичної античності. Петрарка найбільш відомий своїми сонетами. Вони присвячені Лаурі, жінці, яку він любив платонічно. Його збірка «Канцоньєре» – «Книга пісень» складається з 366 віршів. У цьому числі є 317 сонетів. Збірку вважають шедевром італійської ліричної поезії. Петрарка поряд із Данте сприяв розвитку італійської мови як літературної. Він писав свої вірші мовою народу, а не латинською. Третій важливий письменник раннього Ренесансу – це Джованні Бокаччо. Його головний твір «Декамерон» є збіркою зі 100 новел, написаних між 1349 і 1353 роком. У цьому творі представлені історії, які розповідають десятеро молодиків, що ховаються від чуми в заміській віллі. Декамерон розглядає широкий спектр тем – від любовних і комедійних до трагічних і сатиричних. Цей твір став важливою сходинкою в розвитку новели як літературного жанру. Так, на бібліотеку раннього відродження подивилися, ходімо до галереї.
У живописі тоді також з'явилося дещо принципово нове. Поглянь на цю середньовічну картину. Очевидно, що і ці люди, і приміщення мають не такий вигляд, бо тодішні картини показували предмети такими, як вони є, але не такими, як ми бачимо. Наші очі визначають розташування предметів щодо одне одного, щось ближче, щось далі. Ми розуміємо розмір приміщення і відстань між предметами, але до епохи Відродження не вміли малювати так, як бачать наші очі. Художники Відродження почали ж використовувати перспективу. Перспектива – це художній метод, який використовують для створення ілюзії глибини і тривимірного простору на пласкій поверхні. Перспектива відкрила абсолютно нові можливості живопису і якісно змінила його. А ще саме тоді, під впливом уваги до людини, з'явився портретний живопис. Нумо познайомимося зі знаковими художниками епохи Відродження. Флорентієць Джотто ді Бондоне писав портрети, ікони та фрески. Його найвідомішими роботами є фрески, якими він розписав церкву в Падуї. Поглянь, тут святі схожі на людей, у них є емоції, настрій, ми розуміємо їхні характери. Правда ж, це суттєво відрізняється від звичного іконопису. Є ще один видатний флорентієць – Сандро Ботічеллі. Поглянь на його народження Венери. Помічаєш, що художники беруть за основу релігійні та мітологічні теми. Утім, усі божества на їхніх полотнах схожі на людей. А цей шедевр має назву «Весна». Ботаніки нарахували тут понад 500 кольорів, що характеризують 138 видів рослин. Картина зображує сад, наповнений фігурами із давньогрецької мітології. У центрі композиції стоїть Венера, богиня кохання. Вона зображена як граціозна жінка, що втілює весну та процвітання. Ренесанс торкнувся і скульптури. Раніше вона була здебільшого лише прикрасою для храмів, а не самостійним витвором мистецтва. Першим це змінив Донателло. Так, теж флорентієць. Його найвідоміша робота – це бронзова статуя біблійного персонажа Давида. Вона стала першою статуєю оголеної людини із часів античності. Митці Ренесансу наголошували – тіло людини довершене, не треба його соромитися і приховувати. І, звичайно, тренди Ренесансу підхопили архітектори. Це собор Санта-Марія дель Фьоре у Флоренції. Його купол – робота Філіппо Брунеллескі. Купол будували без використання традиційного дерев'яного рештування, що було інновацією того часу. Брунеллескі винайшов спеціальні підйомні машини та механізми, щоб підіймати важкі матеріали. Купол був найбільшим у світі, коли його зводили. Ба більше, він і зараз залишається найбільшим цегляним куполом. Його діаметр становить приблизно 45 метрів, а висота досягає 114 метрів. А тепер розберімось, хто ж допомагав так активно розвивати мистецтво.
Як ми вже говорили, Ренесанс почався з Італії, де якраз настав період економічного добробуту. Це вплинуло на статки родин, які займалися торгівлею і банківською справою. Тоді вони стали дуже багатими. Ці люди почали фінансувати будівництво храмів і їхнє оздоблення, створення картин, скульптур тощо. Наприклад, родина Медічі. Протягом 3 століть вони були найзаможнішими людьми Флоренції, а бажання родини закарбувати образи своїх близьких сприяло розвитку портретного живопису. Такі меценати були і в інших італійських державах. Підтримка митців для них була навіть своєрідним змаганням, адже кожен хотів прославити саме свій край як столицю мистецтва. Наприклад, меценатами була родина Сфорца з Мілану, родина Гонзаго з Матуї, а також папа Юлій II. Запам'ятай, Відродження або Ренесанс – це культурно-філософський рух кінця середньовіччя, початку нового часу, що ґрунтувався на ідеалах людяності та орієнтувався на спадщину античності. Епоха Відродження або Ренесанс охоплює період приблизно із середини 13-го до початку 17 століття, тобто вона тривала понад 300 років. На епоху Відродження вплинуло зростання багатих міст держав в Італії, а центром Ренесансу вважається Флоренція. Розвиток мистецтва підтримували багаті меценати, наприклад, родина Медічі. Ренесанс ґрунтувався на філософії гуманізму. Гуманізм – течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю та проголошує повагу до її природних прав. Отже, головні риси Ренесансу: гуманізм, що ставить людину в центр уваги, відродження інтересу до античних текстів, що призвело до розвитку науки, філософії та мистецтва, підвищена увага до освіти та розвитку індивідуальних здібностей через вивчення гуманітарних дисциплін, використання класичних форм в архітектурі, у мистецтві прагнення до реалізму й ідеалізації людського тіла. Як тобі подорож до Італії? Став уподобайку та підписуйся на канал.